Поліцейський офіцер громади, шериф е, в вашому селі і ще в ряді деяких е, сіл навколо. І завтра у нього, ну не назвемо це святом, а день е, його служби, день створення поліцейського офіцера громади. В зв'язку з цим ми провели цей конкурс. Е, Ми дуже вдячні діткам, які взяли участь в цьому конкурсі, е, а таких є сім. Дуже гарні малюнки. Е, І з них ми вибрали три кращі. І зараз ми їх покажемо. Третє місце зайняв малюнок учениці п'ятого класу Гапонюк Нікі. Отакий.
Глядацьких симпатій.
Назвемо його глядацьких симпатій, чи поліцейських симпатій, може, буде правильно сказати. Це малюнок учня п'ятого класу Касянчука Івана. От малюнок. Ще раз дякую, гарного дня. Добрий день, діти. По-перше, ми дуже вдячні всім діткам, які взяли участь в конкурсі малюнку. Цей конкурс присвячений завтра у Михайла Михайловича День створення служби поліцейський офіцер громади. Шоста річниця. Цей конкурс присвячений до цієї річниці. Дуже вдячний. Я, ви знаєте, я трошки вражений, приємно. Так багато малюнків і такі всі гарні, особливо по Яринському ліцею. Е, ну, діти дуже активно взяли участь у цьому конкурсі. От відчувається, що дуже жвавенький у вас колектив і дуже гарний вчитель, хотів сказати. І нам тяжко було визначатися, але виходу немає, хтось має вийти краще. Тому ми відібрали три найкращі малюнки, які відповідно займуть призові місця. Учениці шостого А класу Микитюк Карини.